Вправа сімсот сімдесят дев'ять. Розташуйте дроби в порядку спадання. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас за дроби. Отже, ми бачимо, що всі дроби у нас мають однаковий знаменник. Тоді пригадуємо, що дріб буде тим більший, чим більший у нього чисельник. Нам треба їх розташувати у порядку спадання, тобто ми будемо тоді шукати найбільший чисельник, а від найбільших чисельників до найменших. Ну що ж, найбільший чисельник ми бачимо тут двадцять чотири двадцять сьомих, потім двадцять двадцять сьомих, потім бачимо дев'ять двадцять сьомих, потім вісім двадцять сьомих. Так, ну і останній дріб чотири двадцять сьомих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.